Причастя. Інгмар Бергман, найвідоміший та найвизнаніший режисер нашого часу, представляє свій перший фільм після здобуття двох премій «Оскар». Бергман досягає нових висот драматичної майстерності, досліджуючи життя сільського пастора, його стосунки з коханкою та людьми навколо. У головній ролі Гуннар Бьорнстранд грає пастора, який намагається знайти Бога і любов у зимовому світі. А також його коханка, яка зрікається гордості у відчайдушній спробі подарувати своє кохання Інгрід Тулін. Разом із зіркою фільмів «Сьома печатка» та «Джерело дівочої весни» Максом фон Сюдовим, а також Гунель Ліндблом у ролі рибалки, що страждає, та його дружини, дивною пари у полоні нав'язливого страху перед світом, який вони сприймають лише вороже.
Фільм блискуче знятий, зіграний з вишуканою чутливістю та експресією. Фільм, який варто переглянути, Бослі Кроутер. Вдумливий, провокаційний, глибоко зворушливий Джесі Зансер. Потужна і максимально проста історія Джудіт Кріст. Це чудовий фільм, запевняю вас, Брендан Гілл.
Надзвичайний і талановитий Інгмар Бергман створює цей новий шедевр кіномистецтва. Причастя Інгмара Бергмана.